У Львові запрацював центр підтримки родин військовополонених, де можна отримати консультації та інформацію про різні міські виплати, допомоги і підтримку.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року мій чоловік зник безвісті. Відповідно, був пророблений довгий шлях як і в соціальній сфері, так і в психологічному напрямку. Хочу сказати, що я дуже вдячна, що працюю в цьому центрі, тому що це не лише реабілітація людей, які до нас приходять, а також і моя соціально-психологічна реабілітація. Тут же буде і допомога, яку я зможу надати, долучившись до тих дорожніх карт, які ми проходимо щодня. Це робота з невизначеною втратою, над якій будуть працювати наші психологи.
Робота з психологами передбачає приватні консультації, групові терапії і загалом соціально-психологічну реабілітацію, зазначила керівниця центру.
Обороняли Маріуполь три місяці, Азовсталь. Потім по наказу командуючого здалися в полон. В полоні знаходився чотири місяці в Оленівці. Звісно, як в тюрмі, саме погані, з їжею погано. Саме страшне, що нам не давали зв'язок з, з родиною, ми переживали, що, що там думають наші, наші рідні. Це дуже важливо. Люди, які попали в такі ситуації, рідні, маю на увазі, там, дружини, вони не знають, що робити. Їм не до того, психологічний стан їхній погіршиться. А тут люди все вже відпрацьовано.
Крім того, родинам полонених тут надаватимуть, зокрема, і юридичну та інформаційну допомогу. Бо, як показала практика, багато родин потребують і такого виду підтримки.
Як я можу отримати свою ту чи іншу довідку, як я можу отримати а, свої заслужені виплати і чи, на які я виплати заслуговую, а, де мені використати мої пільги, що мені може дати місто, що мені пропонує місто. Але в більшості випадків, мушу визнати, такі військовослужбовці в першу чергу хвилюються не про себе, а що можуть отримати їхні родини. Адже, безперечно, чин героїчний, чин важливий, захист держави – це дуже важливий момент. І родини військовослужбовців, родини ветеранів, родини, звичайно, зниклих безвісти, загиблих, військовополонених, всі мають право на свої окремі допомоги.
По-перше, це матеріальна стимуляція має бути зі сторони міста, ну, в покритті елементарних видатків. Зараз ми приймали рішення, що ми компенсовуємо частину коштів за житлово-комунальні послуги. Це різні виплати, які йдуть до різних професійних свят. Системна робота. Ця робота для нас є новою, тому що, в принципі, завжди тим займалися державні органи влади, але є великий запит від родин, тому ми входимо в цю працю.
Якщо ви чи ваші знайомі маєте родичів у полоні і вам необхідна допомога, то звертайтеся до фахівців центру, що розташований на вулиці Генерала Чупринки, вісімдесят п'ять.
Ще одна чудова історія порятунку від патрульних. Під час виконання службових обов'язків правоохоронці помітили на узбіччі автодороги Тернопіль-Львів-Рава-Руська розгублену мати з дитиною. Зупинившись, патрульні дізналися, що жінка йшла за продуктами та підгузками в магазин та вирішила скоротити дорогу і заблукала.
Пані, добрий день. Що вам щось допомогти? Що у вас сталося? Нічого, пані, все добре, не плачте. А що вам треба було? Щось в А Т Б хотіли купити? Давайте, хочете, поїдемо, то купите все, що вам треба. Ну та що, та ви їхали за продуктами, видно. Дивіться. Давайте так, давайте заспокойтесь, перестаньте плакати.
Ще одну фабрику, де підпільно виготовляли цигарки, а потім реалізовували цю фальсифіковану продукцію по різним регіонам України, викрили у Вінницькій області.
Фабрика була оснащена промисловими лініями, камерами відеонагляду та міні-електропідстанціями. За результатами слідчих дій поліцейські вилучили двадцять три тисячі пачок цигарок без марок акцизного податку України та під логотипами торгових марок «Рітм» та «Прима». Також серед вилученого виробнича лінія, два пакувальні станки, дві тонни тютюну, мобільні телефони та чорнові записи. Загальна сума вилученого становить понад п'ять мільйонів гривень.
Наразі правоохоронці встановлюють повне коло осіб, причетних до організації незаконного виробництва тютюнових виробів на фабриці. Нагадаємо, що ще раніше поліцейські вже затримували злочинців, що також підпільно виготовляли цигарки та розповсюджували їх по місцям торгівлі в різних регіонах країни.
Машина
За результатами проведення багатоетапної спецоперації оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Офісом Генерального прокурора на початку липня ліквідували декілька підпільних фабрик в Київській та Миколаївській областях, які приносили власникам тютюнової справи до тридцяти мільйонів гривень прибутку на місяць без сплати жодних податків до бюджету. Тоді поліцейські затримали організаторів тютюнового бізнесу. Загалом дванадцять учасників злочинної організації підпільних виробників отримали підозри.
Правоохоронці припинили діяльність злочинної групи, учасники якої постачали наркотики в один з виправних закладів у Львові. Відомо, що двоє чоловіків та жінка відповідали за розповсюдження серед засуджених метадону. Але організаторів зрештою викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю поліції Львівщини спільно з оперативниками виправного закладу та слідчими поліції. Зловмисники, один з яких саме відбуває покарання у виправному закладі, мали чітко розподілені ролі та обов'язки. Працювали злагоджено з дотриманням правил конспірації. Правоохоронці провели низку обшуків, під час яких також виявили нарковмісні таблетки, наркотичний засіб канабіс, засоби для фасування, засоби зв'язку, а також інші речові докази. Усе вилучене скеровано на експертне дослідження. Двом учасникам групи вже повідомили про підозру за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Внаслідок масштабної Д Т П у Львові травмувалися дев'ять осіб. Подія трапилася на проспекті Червоної Калини. Як попередньо встановили правоохоронці, водію маршрутного автобуса «БАЗ» під час руху стало погано, через що він втратив керування автівкою. Некерований автобус зіштовхнувся з легковиками «Кіа» та «Шкода», які рухались в попутному напрямку. «Шкода» перекинулася, а далі зіштовхнулась з автомобілем Б М В, водійка якого зупинилась перед пішохідним переходом. А автобус продовжив рух та виїхав на узбіччя, де скоїв наїзд на електроопору. Дев'ятьох людей доставили до лікарні. Наразі вирішується питання щодо правової кваліфікації події.